Вітаю шановних вчителів! Сьогодні вашій увазі я коротенько представлю модельну навчальну програму «Математика. Інтегрований курс 7-9 клас». Але спочатку хочу повідомити, чому і звідки ця програма взялася. Для вас буде, мабуть, цікава інформація про те, що приблизно в березні кожного року Міністерство освіти і науки, Інститут модернізації змісту освіти, вони нам надають листа, нам це видавцям і авторам. Шановні автори, шановні видавці, на наступний рік планується видання таких-то підручників, щоб ми, автори і видавці, ці підручники готували. Такий самий лист з'явився, якщо не помиляюся, в квітні цього року, можливо, в березні. І в цьому листі, крім знайомих і зрозумілих для нас позицій алгебра 7 клас, Нова українська школа, геометрія 7 клас, Нова українська школа, було також запропоновано математика, інтегрований курс 7 клас. Оскільки була запропонована така позиція, це цілком зрозуміло, що така позиція може створюватися лише під відповідну програму. Як ви чудово знаєте, наприклад, математика 5-6 клас, у нас, якщо не помиляюся, 7 модельних навчальних програм. Інтегрованого курсу програми не було до вчорашнього дня. Вчора її затвердили. Будемо чекати наказ міністра, звичайно, ще. Але вона затверджена. І тому, оскільки було запропоновано авторам прийняти участь у створенні підручників, інтегрований курс математика 7 клас, то, звичайно, підручник може створюватися лише на основі програми, яка, в свою чергу, створюється на основі стандарту та інших документів. Таким чином, я приступив до створення такої програми. Хочу подякувати тим рецензентам, які її рецензували, зокрема Тетяна Георгіївна Іванюк, яка зробила дуже і дуже багато для того, щоб ця програма стала краще. Тому почну її представлення. Але спочатку дуже коротенька інформація про те, що таке в принципі модельна навчальна програма. Розумію, що все-таки більшість вчителів її знають, але, можливо, цей ролик будуть дивитися ті вчителі, які вперше будуть викладати у новій українській школі. Тому дуже коротенько про те, що модельна навчальна програма – це документ, що визначає <clears throat> орієнтовну послідовність досягнення очікуваних результатів навчання учнів, зміст навчального предмету, інтегрованого курсу та види навчальної діяльності учнів, рекомендовані для використання в освітньому процесі в порядку, визначено визначеному законодавством. Модельні навчальні програми, скорочення МНП, яким ми вже 2 роки користаємося цим скороченням, можуть розроблятися як для повного циклу базової середньої освіти 5-9 клас, так і окремо для кожного з циклів адаптаційного 5-6 клас та циклу базового предметного навчання 7-9. Саме такий другий формат і є для нашого предмету, для предмету математика. 5-6 клас модельні навчальні програми, як я вже сказав, вони створені, вони зареєстровані, вони мають гриф, їх, якщо не помиляюся, 7. Для 7-9 класу є вже декілька програм, ну їх поки що менше. От зараз я буду представляти трішечки пізніше програму для інтегрованого курсу. Спираючись на модельну навчальну програму, заклад освіти може розробляти власні навчальні програми з різних предметів. Я слово «може» підкреслю, тому що це в рамках академічної свободи закладу, в рамках академічної свободи вчителя. Я підкреслюю слово «може». На превеликий жаль, стикаємося з тим, що в деяких навчальних закладах адміністрація примушує вчителів створювати за модельними навчальними програмами власні навчальні програми. А є деякі вчителі, які самі хочуть створити, я таких вчителів знаю, хороші, розумні, достойні вчителі. Але тут ключове слово «може». Ми бачимо додаток 1 до типової освітньої програми для 5-9 класу. Ви бачите те, що для закладів з навчанням української мови, ви бачите на те, що на математику рекомендовано в усіх класах з 5 по 9 5 годин, 4 години мінімальний, максимальний 5, 6, 7 клас по 6 годин, а 8 і 9 по 7 годин. У класах з викладаннями мовами національних меншин 8 і 9 клас також максимально 6, ну ми так розуміємо, що там більше годин йде на відповідне вивчення мов корінних народів. І ми бачимо певний додаток 3 до типової освітньої програми, просто деякий типовий навчальний план нам наводиться це як зразок. Тобто рекомендується алгебра 3 години, геометрія 2 у всіх класах з 7 по 9. Звертаю вашу увагу, що тут ще є резерв навчальних годин освітньої галузі математика, 1 година. Тобто, мені відомі школи, зокрема в Києві, де математика 5 клас вивчалася 7 годин. Тобто максимальна кількість плюс 1 година з резерву. Добре це чи погано вирішує кожна школа окремо, але мені такі школи відомі. Ну і тепер перейдемо безпосередньо до представлення модельної навчальної програми для закладів загальної середньої освіти, математика, інтегрований курс 7-9 клас.
Маємо гриф МОН. Оскільки я фактично вперше створював таку програму, я не знаю, можливо, ще теж інші викладачі, можливо, їх буде декілька, я думаю, але я її створював вперше, і в мене досвіду немає, є тільки досвід викладання. На початку нульових років я викладав у гуманітарному класі, я не впевнений, що тоді це називалося як інтегрований курс, але ми тоді вивчали декілька тем з алгебри, потім декілька тем з геометрії. Так продовжувався весь 10-11 клас. Тому саме так я побудував цю модельну навчальну програму. І дуже ще раз хочу подякувати Тетяні Георгіївні Іванюк, методисту Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної освіти. В неї теж було не дуже багато часу, за рахунок власного часу вона дуже ретельно проаналізувала той твір, той рукопис, який ми подали з видавництвом «Генеза», зробила дуже багато слушних зауважень, які були враховані, які допомогли, на нашу думку, цю модельну навчальну програму зробити кращою. Тому я почну її представляти. Спочатку почнемо з навчального навантаження. Якщо тижневе навантаження 4 години, то річне навантаження 140 годин. Якщо тижневе навантаження 5 годин, то річне навантаження 175 годин. Якщо тижневе навантаження 6 годин, то річне навантаження 210 годин. Хочу сказати, що буквально кілька днів тому Міністерство освіти і науки України випустило рекомендації до вивчення предметів у 7-му пілотному класі, і там рекомендовано давати на вивчення інтегрованого курсу саме 5 годин. Якщо адміністратори шкіл і пілотних шкіл, і всіх шкіл України в майбутньому будуть надавати 6 годин, то ми будемо за це дуже вдячні. Структура модельної навчальної програми така сама, як і для модельних навчальних програм 5-6 класів, 7-9 класів при вивченні окремо алгебри і геометрії. Містить вступну частину, тобто пояснювальну записку, в якій визначені основні положення щодо ролі та значення нашого інтегрованого курсу у системі загальної середньої освіти, його мету, завдання, принципи тощо. Модельна навчальна програма створена, безумовно, на основі державного стандарту базової середньої освіти. Вступна частина містить інформацію про мету базової середньої освіти, ціннісні орієнтири, на які ґрунтується реалізація цієї мети, мету математичної освітньої галузі та її компетентнісний потенціал, базові знання математичної освітньої галузі для 7-9 класів, передбачені державним стандартом, характеристику навчального змісту і особливості його реалізації, вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів у математичній освітній галузі 7-9 класи. Структура програми Така сама, як зазначені вище програми. І теж хочу звернути особливу увагу тих вчителів, які не дивилися мого представлення модельних навчальних програм 7-9 класів алгебри геометрії. До речі, кому буде цікаво, можна подивитися, в тому числі на моєму YouTube каналі. Залежно від кількості годин і рівня підготовленості класу, вчитель або вчителька може обирати, які з властивостей теорем, формул, зазначених у змісті, подавати з доведенням, а які без доведення. Та доведення яких властивостей теорем, формул здобувачі освіти мають розуміти та застосовувати для розв'язування завдань, а які з них також потрібно вміти доводити. Тобто ми фактично можемо всі факти, теореми, властивості поділити на наступні групи. Перша група: ми на уроці доводимо цю теорему, властивість, факт тощо, і вимагаємо це доведення від учнів. Друга група: ми доводимо, а від учнів вимагаємо лише розуміння цієї теореми. І нарешті третя група, коли ми зазначаємо певну властивість, її показуємо на уроці, безумовно, на цю властивість, на цей факт, на цю теорему показуємо прийнятну кількість задач, вправ і не доводимо і, звичайно, не вимагаємо доведення від учнів. Які ж особливості модельної навчальної програми «Математика. Інтегрований курс 7-9 класи»? Дана модельна навчальна програма інтегрована. Інтеграція модельної навчальної програми забезпечується на рівні змісту навчального матеріалу. Це називається тематична інтеграція. Пропонується вивчення математики у 7-9 класах здійснювати в двох окремих складових – алгебраїчній та геометричній. Зміст навчального матеріалу кожної складової структуровано за окремими темами відповідно для 7, 8 і 9 класу. Відбувається чергування алгебраїчної та геометричної складових для кожного класу навчання. На наш погляд, це дозволяє забезпечити можливість концентрації навчальної діяльності на певному відрізку часу навколо невеликої кількості понять і фактів, оптимально розподілити час на вивчення тем з урахуванням особливості підготовленості учнів або учениць. Водночас, відповідно до статті 54 Закону про Україну про освіту, вчитель, вчителька може у рамках академічної свободи змінювати послідовність вивчення тем, представлених у програмі, або об'єднувати їх в окремі тематичні блоки за умови дотримання логіки розгортання курсу та самостійного забезпечити природні внутрішні та міжпредметні зв'язки. А тепер хочу сказати, як, на мою думку, практично має відбуватися наша з вами, шановні колеги-вчителі, робота. Я розраховую на те, що За навчання у 5-6 класі, під час роботи у 5-6 класі. Дуже сподіваюся, що ця робота буде офлайн, ніяких онлайнів не буде. Ми всі вийдемо в школу і в Криму, і на Донбасі, і в Луганську. Ми за 5-6 клас добре дізнаємося наших учнів. І тоді перед 7 класом у вас буде в рамках вашої академічної свободи, в рамках нашої академічної свободи можливість обирати. Або ми оберемо інтегрований курс, ви будете вважати, що так краще саме для тих класів, де ви викладаєте, або ви оберете окрему програму алгебра 7-9, геометрія 7-9. Я думаю, що якраз 2 роки роботи у 5-6 класах вам дасть змогу зробити свідомий вибір. Автор пропонує для вивчення у 7-9 класах 33 теми, по 11 тем на кожен рік навчання, з яких по 6 тем алгебраїчної та складової та 5 геометричної в 7-8 класах та 5 алгебраїчної складової і 6 геометричної в 9 класі. Окрім цього, на завершення вивчення математики окремого року навчання автор пропонує перелік додаткових тем, які вчитель може використати для організації роботи з здобувачами освіти, які мають здібності до вивчення предмету та з метою формування навчально-пізнавального інтересу учнів-учениць і забезпечення їх мотивації до вивчення нашого предмету. Далі йде у програмі основна частина. Основна частина, безумовно, вона зроблена так само, як 5-6 клас програм, мої програми, і, відповідно, 7-9 алгебра і геометрія. Назва пропонує нам Міністерство освіти і науки у модельних навчальних програмах назва змістової лінії розділу теми. От у мене назва розділу тем. Давайте ми подивимося, як це виглядає. Отже, на вашому екрані зміст, зокрема, 7 клас. Тема 1 – лінійні рівняння з однією змінною, це алгебраїчна частина інтегрованого курсу, як чудово розуміють вчителі. Ми вивчаємо і закінчуємо самостійні контрольні, я потім покажу календарне планування. Тема 2 – елементарні геометричні фігури та їх властивості, суміжні та вертикальні кути. Потім тема 3 – вирази зі змінними степень з натуральним показником, одночлен. Тема 4 буде відповідно геометрична, взаємне розміщення прямих на площині. Тема 5 – многочлен. Тема 6 – трикутники, ознаки рівності трикутників. Тема 7 – формула скороченого множення. Тема 8 – сума кутів трикутника, прямокутні трикутники. Тема 9 – функції.
10 кола і круг і 11 тема системи лінійних рівнянь з двома змінними. Далі пропонуються певні додаткові теми. І, як ми і обіцяли, відбувається чергування алгебраїчних і геометричних тем. Далі хочу зазначити деякі відмінності між модельною навчальною програмою роздільного вивчення алгебри і геометрії та інтегрованого курсу. Перша зовсім невеличка відмінність в тому, що в інтегрованому курсі теорема обернена до теореми Вієта пропонується в додаткових матеріалах, а не в основних додаткових темах. А другі відмінності, вони стосуються вивчення додаткових тем. На вашому екрані у верхній частині додаткові теми окремих курсів алгебра і геометрія, верхня частина ліворуч, а нижня частина праворуч додаткові теми алгебраїчної та геометричної складової нашого інтегрованого курсу. Ви бачите, що в другому випадку дещо менше цих додаткових тем. Хоча, як ми зазначили вище, у рамках академічної свободи вчителя, особливо якщо вам дадуть 6 годину і відповідно 7 і 8 годину у 8-9 класах, то відповідно ці додаткові теми ви зможете розширити на свій смак, враховуючи те, що ви вважаєте за потрібне вивчати саме у тих класах, в яких працюєте. І, звичайно, у нас є прикінцева частина за документами міністерства, за правилами складання модельної навчальної програми, прикінцева частина за потреби. У нас прикінцева частина в усіх наших програмах досить невеличка. Ви бачите її на екрані, я цитувати не буду, а хочу вам показати, що вже і розроблено календарне планування. Ну і ви бачите на ваших екранах календарне планування, яке я, як завжди, створюю у форматі Word, авторське бачення. Воно у форматі Word, тому вчитель може це календарне планування підлаштувати під себе, підправити, відповідно на щось дати більше, на щось дати менше. Перший семестр починаємо з узагальнення та систематизації знань за курс математики 5-6 класів. Автор пропонує 8 годин, відповідно самостійну роботу без діагностувальної. Потім лінійні рівняння з однієї зміни, алгебраїчна складова інтегрованого курсу 10 годин. Одна самостійна, одна діагностувальна контрольна, потім геометрична складова, самостійна, третя і четверта, тобто дві самостійні, ви бачите, тут 15 годин запропоновано. І відповідна тематична робота або діагностувальна, вже як ви назвете, і так далі, і так далі. Тобто це ось так зроблено календарне планування.
Відповідно, ви зможете трішечки його, ну, назвемо так, підправити під власні потреби. Ось таке моє коротеньке було представлення модельної навчальної програми, інтегрований курс 7-9 класу. Буде радий, якщо ви будете використовувати цю модельну навчальну програму у своїй роботі. Як я вже сказав, думаю, за 2 роки роботи в 5-6 класі ви для себе вирішите, вам треба інтегрований курс або окреме вивчення алгебри і геометрії. Вдячний вам за увагу. До нових зустрічей.